Авантюра – справа не для Мирона Маркевича. Він створює традиції. Одна з них – випускати новачків одразу в старті. Не стали винятком бразильці Моледо та Дієго Соуза.
Ми не перший раз таке робимо. І Сівєду зразу грав, і Вілягра, і Соса. Так що, якщо футболіст вміє грати, то він буде грати.
Протилежною була ситуація в Юрія Бакалова. Буквально перед виходом на розминку Одіба підготував тренеру неприємний сюрприз – травмував коліно. Нігерійці миттєво замінили на новачка Кирила Петрова.
Кирилл планировался, это была плановая замена там на второй тайм, но, к сожалению, вот именно его недомогание Диба спутало нам немножко карты.
Харків'яни мали всі шанси без зайвих зусиль підтвердити статус фаворита зустрічі. Та майже увесь перший тайм ходили колами біля володінь Боровика. Папа Гує, як сина, водив Моледо на стандарти до чужого карного майданчика. Головну ж свою роботу в обороні новачок виконував обережно, зайвий раз не ризикував. Соуза спробував діяти у стилі Шав'єра з глибини, при цьому нерідко демонстрував дриблінг. Кілька разів намагався замкнути флангові подачі з позиції центрального нападника, але всі кружляння металіста завершилися смачним ляпасом від канонірів. Романчук наздогнав, здавалося б, мертвого м'яча, а Гуменюк перетворив його у гол. один нуль.
Сьогодні трошки більше боротьби було, ніж футболу з нашої сторони. Ми так, в принципі, не граємо.
Гра металіста зазнала коректив після перерви із виходом Кристальдо. Аргентинець зайняв позицію чистого форварда, а Девич відійшов лівіше. Ще один експеримент від Маркевича стосовно пари Девич-Кристальдо. Саме вони розіграли м'яч з передачею у коридорчик на Вільягру. Той продовжив на Сосу, якому у невеличкій плутанині вдалося першому дістатися до м'яча. один один.
Дві помилки рішили исход, у них не моментів, нічого не було.
Шлях до другого голу металіста мало не сага. Спочатку відпрацювали взаємодію два новачки. Соуза навісив на Моледо, але той схибив і м'яч пішов на кутовий. Суддя Романов розгледів у боротьбі рикошет, з чим категорично не погодився Андрій Богданов. Але рішення прийняте – стандарт. І тут же зіграв Кристальдо. Аргентинець у фазі прийому м'яча зіграв руками, продерся і встановив, як потім з'ясувалося, остаточний рахунок зустрічі – два один.
Посмотрит повтор, посмотрите. Чистая рука. Да я не обвиняю судей, просто там он показывает сейчас элементарно последнюю карточку. Здесь бьют сзади по ногам, не показывают. Как это объяснить? Ну как это объяснить? Хочу показываю, хочу нет. О чем можно говорить? Пускай показывают, ради бога. Мы-то выживем, устоим. Им, может, больше надо.
На додачу до всіх негараздів Герасимюк пішов у жорсткий підкат проти Едмара і дістав другу жовту картку. Арсенал знову в процесі створення нового колективу і, певно, буде ще привід для позитивних емоцій. А поки радіє металіст.